Привіт! Сьогодні, можливо, ви впізнали, ми йдемо у старі добрі місця, де ми минулого року збирали гігрофору, маслюки. Ну, в принципі, у гриби, які можуть нам натрапити у соснових лісах. Погода у нас, ну, можна сказати, досить тепленька, як на листопад. Ось хмарно, вітерець здіймається. Але це нам не завадило, тому йдемо у похід і запрошуємо вас на таку лісову прогулянку. Так приємно ходити посеред лісу, дихати цим природним запахом. Хоч результату поки що немає, але тут такі поганки де-не-де можуть зустрічатися. Ось, наприклад, якісь такі. Ну, поки що результату немає. Але було щось два похожі грибочки. Думали, що гігрофори, але все рівно були маленькі, то ми їх залишили у лісі. Так, маю поки що дві новини. Перше, це якийсь такий грибочок, ну, дуже схожий на гігрофору, оскільки пластинки, можна сказати, з'єднуються з ніжкою. Ось такий у нього колір шапинки, знизу він такий більш жовтенький. А друге, це ось такі от величезні дощі, ну як величезні порхавки. Подивіться, які гарні. Здалека, якщо чесно, їх можна було сплутати з білим грибом якимось літнім. Ось ще один такий, ще один там далі. Ну, якщо я їх буду так рахувати, то це буде довго, оскільки тут ціла галявина. Ціла галявина ось таких от. Подивіться. Ось таких. Ну, зараз будемо шукати ось. Вже в кошику, ну, в пакеті у нашому випадку. Вже грибочків нормально, так ось подивіться. Їх тут дуже багато, навіть, ну, не факт, що їх побачиш, просто вже на багатьох наступив. Ну, рукавичка. Листопад на вулиці. Ось. Тільки і ялинки, сосни зеленіють. А окрім них ще квітки цвітуть. Подивіться. Ще є ромашки, які я цього року вперше побачив десь в травні-червні. Ну що ж, кажемо прощавай цьому лісу, тому що ми зараз їдемо у мішаний ліс і будемо дивитися, яка там у нас ситуація, чи є щось, чи нема. Ходимо в такий лісочок, уже листя попадало. Зараз на краєчку буде більшість переважати клени, а трошечки далі вже будуть і дуби. Поки що йдемо ми в цьому лісі, ходимо, ходимо. І окрім такого цікавого юдиного вуха, нічого не знайшли. О, то там далі ще по патику йде. Дивіться.
Ось цей взагалі такий файний, молоденький є. Ну, зараз, може, навіть попробуємо його забрати. Ось такий от на паличці. Там 90 градусів. Ну, нарешті, дивіться. Наші зимові знахідки. О, це файно буде. Нарешті у нас є що взяти. Подивіться, яка красота, друзі. Ось так зверху подивитися фламуліна. І причому це лише одне місце із трьох, яке я за сьогодні побачив в цьому одному місці. Ну, з іншої сторони можна подивитись, також є файна фламуліна. Тут молоденька. Але цю молоденьку я не знаю, чи я буду брати, але зараз я ще йду подивлюся, щоб не загубити третє місце. Ось ще один результат. Дивіться, яка фламуліна. Цю ми також візьмемо. Ось. Ну, це взагалі бомба. Друзі, натрапив я ще на ось таку от, ну, невелику гливу. Ось. Ще одна є. Ще одна тут же її слимак догризає. Бажаю йому смачного. Ну, ось такі от у нас знахідки, я їх візьму додому. Настав кінець нашій прогулянці. Сьогодні, хоч і небагато ми грибів назбирали, але зато різноманітних. Тому підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, дивіться всі мої нові випуски і розвиваємо український контент разом. Всім па-па!